Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з пледами. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось такий теплий односпальний плед. Наступний теж теплий односпальний плед. Розмір 1,30 м на 1,50 м. Це у нас плед котик. Наступний флісовий плед. Ще флісовий плед односпальний. Теплий плед односпальний. Вафельний плед. Розмір його 2,30 на 2,50. Наступний теплий плед односпальний. Теплий плед односпальний. Флісовий плед односпальний. Теплий плед односпальний. Ось такий гарненький теплий. Флісовий плед. Теплий плед односпальний. І ще ось такий пледик теж гарненький. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.